Привіт, друже! Сьогодні у мене для тебе казочка про поради білого ведмежатка. Почнемо. Одного разу до оселі білого ведмежатка Плямки завітав його друг Моржик. Моржика звали Жека. Він був дуже засмучений. Що тебе засмутило, Моржику? Спитало друга ведмежатко. Вчора я ненавмисно штовхнув тюленя Тяпу. Він впав і перекинув відерце з рибою, яку ловив для своєї родини, почав розказувати Моржик. Тяпа дуже образився і тепер навіть розмовляти зі мною не хоче. А ти вибачився? Сказав, як ти жалкуєш про свій вчинок? Запитав Плямка. Ні, я так розгубився, що забув, відповів Жека. Тому, може, Тяпа думає, що ти це навмисно зробив, припустив Плямка. Треба обов'язково вибачитися. Так ця подія ще вчора сталася. Вже, мабуть, пізно вибачатися, зітхнув Жека. Вибачатися ніколи не пізно, відповіла ведмежатко. Тоді я просто зараз побіжу до тюленя і вибачусь. Сподіваюсь, що він мене пробачить і зрозуміє, що не треба даремно витрачати час на образи. Життя таке чудове без образ. Ось і казочка наша підійшла до кінця. Але й правда, життя таке прекрасне без образ. Ображатися не корисно ні для тебе, ні для твоїх друзів. Ти згоден зі мною? <laughs> Ну що ж, милий, милий мій друже, загортайся в свою теплу ковдрочку. Я тобі бажаю солодких снів. На добраніч і до нових зустрічей!